Я думав, що цей день настане, але він настав, і мені є про що поговорити. Я дуже сумно себе почуваю останнім часом, тому що у мене закінчилась мотивація йти далі. Мотивація робити щось в цьому житті. І все тому, що у мене закінчилась нутелла. Так, 4 банки. 4 банки, ось вони. Зліва направо. Всі 4 закінчились сьогодні. Офіційно. Я дуже сумую з цього приводу, тому що нутелла це те, що спонукало мене йти вперед, прокидатися, знаючи, що мене чекає солодкий сюрприз, і ні, це не чийсь член. <laughs> Я дуже радий цьому. Я був дуже радий, але її більше немає. Тепер я просто їм печиво без нутелли, знаючи, що міг би їсти печиво з нутеллою. І це звучить, ніби я гребаний наркоман. І ви будете праві, так, я солодкий наркоман. Мені ж... Коротше, чувак, котрий любить ну, ви почули, да. Я справді після цих банок, думаю, більше не буду просити маму закидати мені нутеллу, тому що я ненормальний і хаваю цю нутеллу як кончений на голову. Думаю, з цього моменту я як мінімум не буду, як я сказав, просити маму закидати мені в пакуночки цю нутеллу. І бажано, щоб я якомога менше купляв собі солодкого, бо, знову ж таки, це не норм. Це не норм. Це насправді все. Це просто япінг ні про що на пару хвилин. Чекайте нових відосів. Дякую, бувайте.